Окрім Коломиї, вихідними віче відбулося і у Гвіздці. Там місцеві активісти звітували перед громадою куща про виконану роботу. На заході відбувся прямий телефонний зв'язок із київським майданом. А ще всі присутні мали нагоду висловити свої пропозиції щодо роботи штабу. Більше про це Богдан Малецький.
Більше сотні місцевих мешканців прийшли, щоб послухати звіт про роботу гвіздецького штабу спротиву. Активісти вирішили, що про вклад гвіздецького куща мають говорити люди із Майдану. Тому й був налагоджений зв'язок з Києвом. До присутніх звернулися голова страйкового комітету Коломиї Геннадій Романюк, його заступниця Ольга Баранецька та виконуючий обов'язки голови Політради Української партії Олег Олійник. Вони подякували мешканцям цього куща за велику пророблену роботу.
У місті зібралися небайдужі люди, щоб координувати свої дії і на майбутнє. То я хотів би сказати, що ми маємо подвоїти свої зусилля в боротьбі з цим ненависним режимом. Нам не можна в ніякому випадку зараз розслаблятися.
Усі кошти, які передаються, нам передають на Майдан. А так само кошти, які приносять до Коломиї, до штабу, і всі продукти, це все передається на Майдан, і завдяки таким патріотичним силам тут люди, які є тут, вони не мають фактично ні в чому потреби. Тобто в них є харчування, в них є теплий одяг, є кошти на витрати, які потрібні, тому що люди тут закуповують і так само засоби захисту. І ми дуже вдячні за цю допомогу і за ці кошти. Коломийщина надає таку підтримку, що зараз Коломийська сотня і Коломийське наметове містечко на Майдані є фактично своєрідною автономною республікою.
За допомогу, звичайно, ми дуже щиро вдячні, але крім допомоги харчами, речами, самі розумієте, нам потрібна тут допомога фізична, присутність тут, хоча б якоїсь кількості людей. Є села, і добре би було, щоб і вас було в тому числі, приймали рішення на зборах на вічі постійної якоїсь кількості представників делегувати сюди, на Майдан.
Далі місцеві активісти відзвітували не лише про фінансові справи, але й про відправку до Києва вбрання, продуктів, а також людей на Майдан. Керівник Гвіздецької сотні Сергій Сахарієв зазначив, що в населеному пункті на сьогодні все спокійно. Заготівля продуктів ведеться щодня. Записуються люди й на поїздку до столиці України. А начальник штабу Андрій Гасій подякував землякам за підтримку. Про фінансовий стан звітував активіст штабу Микола Костюк.
Якщо ми хочемо щось робити, треба роботу показати. Можу прозвітуватися за свою роботу, яку ми провели за минулий тиждень цього. Усі гроші, які ми відвезли, і всю продукцію, яку ми відвезли в Коломию, все є зафіксовано у штабі супротиву міста Коломиї.
Якщо перший транш, який ми відвезли 5,5 тисяч, вони не фіксували, вони просто знімали на камеру, то другий гроші, які ми відвозили, то ті гроші є записані у Коломийському штабі супротиву. Скільки від громади Гвіздця, ну і навколишніх сіл, скільки ми віддали грошей.
Виступали на віче й місцеві жителі. Вони висловили стурбованість до дій влади у цей час. Люди хочуть, щоб припинилося протистояння, а наші українці могли бути б щасливими у своїй державі.
Я представляю волю народу. Я хочу сказати, що наша Україна повинна бути вільною. Чому наші діти повинні їздити за границю? Чому повинні там працювати і їхати додому без копійки? Бо було це не з одним таким. Наш народ, наші діти повинні працювати тут, повинні заробляти тут, сидіти з дітьми, з жінками. Ми повинні боротися, щоб у нас в Україні була робота і була стабільність.
Всі присутні на вічі зазначили, що захід треба проводити щотижня. Визначилися не лише з днем, але й годиною. Відтепер зібрання у селищі проходитимуть у неділю о 14:00. З Гвіздця Богдан Малецький для програми «Події НТК».